Торгувати, інвестувати, створювати кооперативи та обмінюватися науковим досвідом. До Хмельницького словаки приїхали з цілим переліком пропозицій. Кажуть, давно співпрацюють з різними регіонами нашої держави, зокрема і Поділлям. З огляду на західний вектор розвитку України це співробітництво хочуть посилити.
Дуже цікава область сільського господарства, особливо то технології по сільському господарству. Також альтернативна енергетика, це значить, можна сказати, використання біомаси для виробництва енергії. І потім просто обов'язково сектор комунального господарства, житлово-комунального господарства, будівництво, модернізація інфраструктури, очистка сточних вод.
Зацікавлені у такій співпраці і подоляни, адже Словаччина є гарним прикладом країни зі стрімким розвитком економіки. Десять років тому наша західна сусідка вступила до Є С. Словаки не приховують, тоді мали труднощі із завоюванням європейського ринку. Однак тепер вісімдесят відсотків продукції експортують саме туди. Об'єм іноземних інвестицій в країну становить сорок мільярдів євро.
Сподіваємося, що завдяки цьому заходу ми зможемо надати можливість нашим підприємствам визначитися з тією продукцією, яка сьогодні потребується на словацькому ринку. Ми зможемо допомогти їм знайти своїх партнерів і саме будемо рухатися в тому напрямку, щоб надати їм допомогу і в здійсненні сертифікації продукції по європейським стандартам. Наш бізнес зможе виробляти конкурентоспроможну продукцію і не бути розгубленим під час виходу на європейські ринки.
Для українського великого бізнесу словаки пропонують значні пільги в оподаткуванні. На території цієї країни вони дійсні для будь-яких іноземних інвесторів.
Коли підприємство, наприклад, інвестує в, або в туризм, або в наукові парки, або в виробництво, або в так звані стратегічні послуги, то воно може дістати, наприклад, десять років податкові канікули.
Малому та середньому підприємцю західні партнери гарантують фінансову стабільність та відкриті торгівельні ворота у Європу. А ще зацікавлені словаки та українці і в науковій співпраці мають намір разом виховувати кваліфікованих спеціалістів.
Наша надія на те, що ми запрацюємо із Словацькою Республікою в частині стажування наших студентів на підприємствах торгівлі, готельно-ресторанного бізнесу. Можливо, буде співпраця щодо обміну студентами, можливо, буде співпраця щодо реалізації проєктів подвійного диплому.
Цей візит словацьких гостей на Хмельниччину був ознайомчим. Наступного разу дві сторони представлять конкретні проекти.